Вітаю, шановні! Сьогодні не звичайне відео, а з нотками ностальгії, так як мова піде про важкий танк першого рівня Марк 1. Перший танк в світовій історії. Звичайно, перед початком відео хотів би нагадати за вподобайку і будь-який коментар під цим відео, особливо від тих, хто застав цей танк до його виведення з гри. Також хотів би подякувати хлопцям, які прийняли участь в тренувальній кімнаті для більш-менш рандомного бою. Не забув я й за тих, хто підтримує канал фінансово. Дякую, шановні, за підтримку. Завдяки вам є потужна мотивація для роботи над контентом. Також не маю права не сказати за те, що ми закрили ще один збір, а саме купівлю ПК для просування україномовного контенту тисячними кроками. Дякую всім, хто долучився до збору, так як проводити ефіри і в роботі над контентом пішли великі зміни. Ну, на краще. Також, якщо хочеш, щоб сповіщення про відео чи прямі ефіри приходили вчасно і 100%, завітай в мій телеграм-канал. Частенько там навіть солідні розіграші проводяться. Дякую. І почнемо, напевно, з того, що це танк на базі трактора. Так, вам не почулося. Двигун змістили на середину, поставили колеса позаду і просто згори накрили листами броні. Так і вийшов на світ перший танк під назвою Марк 1. Трішки пізніше з'явилася його модернізація в вигляді Марк 4, який можна побачити в Україні, в місті Харків. Модернізація складалася лише в товщині броні і більш потужнішій гарматі. Сам режим, з огляду на відео, яким вже по 6-9 років, був присвячений до Дня століття танкобудування і був видалений з гри. Режим йшов тільки на танках Марк 1, де вам потрібно було награвати бої. Всього треба було награти 50 мільйонів боїв. Так, вам знову не почулося, всього 50 мільйонів.
І тут я трохи офігів.
Але зігравши 25 боїв, ви отримували гарантовано 3 дні преміум аккаунта. Мапа режиму, до речі, була тільки одна, і це був форт. На щастя чи на смуток, ця мапа досі є в грі. Як ви зрозуміли, цю ціль всі сервери не досягли. Я почав грати в Blitz в 2017 році, тому не застав цю подію і сам танк. Давайте трішки поговоримо про сам танк. Він взагалі не має броні, як і в реальному житті.
Борт в нього взагалі без броні, ну просто нулики. А ось щодо гармати, має майже 900 шкоди на хвилину з пробиттям в 57 мм і середньою шкодою в 90 одиниць. Що на першому рівні доволі великий показник, як і сам танк. Але зведення і розкид тут, можна сказати, вийшли з чату. Є в цьому танку ще величезний плюс – це його КВН. СТБ-1 би позаздрив, аж цілих 15 градусів. А ось максимальна швидкість всього 25 км, що при таких габаритах є нормою. Більшість танків на першому рівні в рази менші. В реальному житті, до речі, цей танк їхав би всього 6 кілометрів. На цьому в мене все. Дякую велике за перегляд цього відео. Не забудь підтримати вподобайкою і коментарем. Зустрінемося в наступному не менш цікавому ролику. До побачення!